М. Тож я можу скористатись вашими послугами як адвокатки?
Так, проте більше як консультанта, бо ми з вами поки не підписуємо контракт.
Угу. Угу. О, добре, добре. І я тепер у поліції як основний підозрюваний?
Всі під підозрою, проте ви збрехали і сказали жодних особистих контактів. А з'ясувалося, що винні ведучому гроші, і немалі.
Та тому і не сказав, щоб не подумали, що це може бути мотивом для вбивства.
Проте ця інформація неодмінно сплила би. І тепер, коли таке сталося, підозри тільки зростають. Ви не могли віддати гроші і вирішили його позбавитися? Це лише припущення.
Я міг віддати. Просто попросив відсрочку. До речі, саме через нього і опинився сьогодні на грі. Хоча не мав бути. Можете це перевірити.
Поясніть.
Я прийшов сюди до Макса, щоб сказати йому, що поверну частку грошей за тиждень. Так, він трохи бухтів, але дав добро. А поки ми говорили, з'ясувалося, що один з гравців захворів, і його не буде. Тому Макс і попросив мене сісти.
Тобто ви в останню мить змінили хворого гравця?
Так. Можете подзвонити йому і переконатись.